Сільські та селищні голови, керівники політичних партій, представлені в районній раді, представники громад, прошу голосувати. Дякую. Хто проти, немає. Утримався, немає. Дякуємо слідчі Слава! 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 до депутатів ради і громадськості прийняти рішення про негайне звільнення керівників закладів і установ, які, ламаючи через коліно працівників, направляли в робочий час на антимайдан. На якій підставі ви сіли в президію? Ми вас делегували до президії, пане заступник. Так, так. Чому ви вирішили, що ви мені наступні? Переходимо до розгляду. Оголошую про розпуск фракції партії регіонів у районній раді і закликаю депутатів. До конструктивної роботи з новообраними очільниками влади. Після консультації з громадськістю було ухвалено рішення одностайно просити вас, депутатів районної ради, підтримати кандидатуру Карвана Анатолія Євгеніча. Ми підтримайте, будь ласка, Анатолія Євгеновича, і ми з вами будемо питання. Слава Україні! 아! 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 реалізації батьківщини, який голосував за кандидатуру Карбана. Як може сьогодні батьківщина інша голосувати проти Карбана? Я не розумію. Далі одну секунду. Анкудінова була представлена як представниця батьківщини. Я не знаю таку революціонерку Анкудінову. Не знаю, я її не бачив ні на Майданах, ні в Минті. Анкудінова повинна зняти свою кандидатуру. Що вона чесна людина, а, а, вона? Не, а, вона? не грайтеся, батьківщина. Ви завжди флюгери. Не вийде. Ми не дамо вам цього. Виходьте сюди і кажіть наш кандидат Кармак. Як ви будете керувати районну адміністрацію? Людина, яка на Майдані не була, яка поруху не нюхала. Влада захотілась, батьківщина, ви завжди рвалися до влади, не вийде. По 10 разів будемо збиратися, Кармак буде головою райадміністрації. адміністрації. Даю вам слово. Тільки розумна інтелігентна, але вона готова на самопожертву. Оце повинно бути саме головним вашої те. Будь ласка, підтримайте цю куди. Не робіть дурниць, ви що ви розумієте, не робіть дурниць, я вас прошу, куди йдете, навіщо воно вам на? Ви що, не розумієте, в яке болото вас кидають, ви зможете? Ні. Ну ти ж зображаєш, ну що ви з жінкою робите? Ти уявляєш, що зараз буде отут? Пахат треба буде, на що воно їй треба? А ви чоловік що не зображаєте? Та не в цьому діло. Ну, ну ми ж ну, тобі, я тобі просто району. кажу свою думку. Вона потягне. Тебе ж ви. Що я Я не депутат, хлопці. Я зараз дочитаю свої строчки. І ви зрозумієте, що таке батьківщина в місті. Століття просить мати сина, а то мої стихи Століття! Ви не знаєте мене, бачили що вчора, які були вчора события Звісно, я Галич Віктор Анатолійович, голова фермерського господарства господар, голова асоціації фермерів Мирського району. Вчора відбувся підкет для районної ради. Прошу вибачення, що ми звільнили пана Кокоєйка, начальника земельного відділу. <плес> щиро перед Наталією Павловною. Ні, це ж дійсно щиро. Вибачаюсь, ми не хотіли такого конфлікту. але так так і так, так, так це була воля народу. Зараз я закликаю депутатів звернутися вчора, вечором почалися оце коливання цього болота. Я людина щира і вважаю, що прийшов час щирої політики, коли треба голосувати не в тій підкилині домовленості, кулуарні, а треба голосувати в сотні Сем. слава, слава! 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 тричі! Стільки візьмуть бюлітні, ми вичитаємося після того, як будуть погашені не бюлетні, які не заберуть депутатів, не використані можуть не всі п'яти, може бути п'ятеро. Та е з тих, є присутні. Ну це буде після того як комісія і впитає. Да. Чули, що під романаном Петер поліський стоїть. Якщо брешуть, то брешуть. Не брешуть. Не брешуть? Карпан Анатолій Євгенович. Так що по Давайте так, щоб ми на різні роботи. Анку Денова. Я Не подаровал пока. Ангуддінова. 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 Дінова Карван Амкодінова Карван Карван о, так, зрадники. Це ваш зрадники, я вас бить буду на виборах, ви собі цього не уявляєте, батьківщина. Ми вас будемо язичок, починаючи на цьому тижні, почнемо пікетувати вас. Ви незаконно обраний заступник голови обласної ради. що ми вас не Хто це такий ви? Хто? Хто такий ви? Ви тут спокоїться, ви тут менепулюєтеся. Зрадники залом. Зрадники. Зрадники, зрадники батьківщини. Двенадцать, двадцать, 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 двадцать Фільн, аль -бах! Аль -бах! Аль -бах! Все, щоб виправдати цю довіру. Дякую. Слава Україні! Як багато Надмір вогнеж, нема каже, борського флоту. Не лізь попередбать заводимо головний марафон